Облік пестицидів ще за радянських часів був чи не на першому місці. Тоді за німецькою програмою вивозили за кордон хімічні речовини. Але проблема утилізації пестицидів гостро стоїть і сьогодні.
Звідки зараз знову ж та сама проблема виникла, ще знаходять вон школярі в якихось сільських школах, ще знаходять абсолютно темна історія з цими пестицидами, де вони беруться. Вроді би така версія, одна із версій, яку державні структури продукують, це що в тих складах от вони не обліковували, бо в землю влізли ці пестициди, а от їх звідти вигрібають.
Ні для кого не є секретом Хмельниччина – аграрна область. Усі компанії, фермери, а також звичайні господарства для вирощення культур застосовують пестициди. Вони вбивають шкідників, та й городина росте краще.
Ті технології, які сьогодні діють на території області, вони передбачають примінення і добрив, і засобів захисту рослин. Єдине, що хотілося звернутися до аграріїв, щоб вони примінялися відповідно технології, не перевищили ці граничні концентрації тих діючих речовин, які сьогодні приміняються.
Та на перевірки накладено мораторій, тому екологічна інспекція не вправі контролювати. Тому й закликає до розумного використання хімічної речовини. Нині популяризується екологічне виробництво, тому на шальках конкуренції стоять два виробництва – екологічне та звичайне.
Відчувається зараз жорстка конкуренція. Фірма Monsanto, та, яка геномодифіковано продукує ці речовини, вони вже антиорганічну цю компанію производять. У нас є вже сюди якийсь індус приходить з хімічними речовинами, вже планує розфасовувати десь біля Хмельницького, до речі, в заплаві теж, ну, в території водозбору річки Південний Буг. Відчувається зацікавленість оцих всіх структур подавити на корню це органічне виробництво, екологічно чисте, там, скажімо так, а перевести все на хімізацію.